Всім привіт, друзі, я Андрій, і ми сьогодні будемо строїти лікарню від коронавірусу. Коронавірус — це той поганий вірус. Хто знає, то пишіть в коментарі. Давайте ми почнемо строїти. Для цього нам потрібно буде блок цегли. І ми будемо не просто строїти, ми будемо строїти ціле місто. І там буде лікарня, ми почнемо перші з лікарні. Мені вже прийшла доставка. І давайте почнемо строїти. Так, давайте перше построїмо підлогу, щоб було гарно. Звісно, всі знають це. Ні, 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 так не піде. Так не піде. Так, треба її більше зробити, щоб було набагато людей. І я її буду робити високу, але я не обіцяю, що хватить всіх блоків. Але я надіюсь. Але нічого, я ще замовлю поставки, і вони прийдуть, і ми знову почнемо строїти далі. Так. Пишіть в коментарі, що далі строїти. Чи замовляти ще одну поставку, чи строїти вже щось інше, а це вже строїти на серії і потім вам показати. Але я постараюсь зараз це зайняти не один день, не так швидко. Я не буду пробувати так от щось там обрізати, щось там таке робити. Я просто попробую відео построїти, вне відео я не буду. Я не буду ставити на паузу, я не буду все це робити. Я хочу, щоб ви це побачили, щоб ви знали, що я строю не на творчий, я строю на виживання. І от так от. Так, а тим часом ми вже майже достроїли підлогу. Ви, певно, скажете, що занадто мала підлога, але островок цей я зайняв невеликий. Мені треба буде ще купляти землю, щоб це все построїти. Ви самі розумієте. Щоб строїти, наприклад, там поліцейський участок, обміночу, там, де буде гроші обмінюватись. Давайте тим часом зробимо перший поверх. Так. От тут так от. І тут треба ще одну построїти стовп. І я напевно, забув замовити стекла, але я ще подивлюсь. Так. Тим часом у нас вже починає строїтися перша стіна. Ви самі бачите. Так, давайте ми кожний поверх будемо строїти в іншій серії. І заодно кожного дня я, може, сьогодні випущу навіть не одну серію, а може й дві. І вибачте, що так довго відео не випускались, бо у нас не було часу, ми <clears throat> не мали часу, то самі розумієте, через той коронавірус.
А тепер ми строїмо в Майнкрафті лікарню. Може, хтось до нас навіть буде переходити. І ви, певно, запитаєтесь, чому ми в небі? Тому що в небі буде гарно видно. Ми можемо тут політати, вчитися на цих феєрверках. Давайте зараз вам покажу. Ой, полетіли. Ран, ран, ран. Так. Приземляємось. Ух, я вже думав, що ми розіб'ємося. І в нас є спеціальні інструменти, я їх ще був замовив теж, щоб було легше руйнувати блоки. Так, я подивлюся, чи в нас немає стекол. Якщо у нас є, то це добре. Якщо нема, то треба буде ще замовляти. Тут нема. Надіюсь, що є. Тут ви, певно, запитаєте, наші оранжеві, наші червоні. Оранжеві — це спеціально для коронавірусу, а червоні — це просто так, щоб хворих приймати. Я не знаю, кого на війні наняти на роботу, я чуть не впав. От що означає вміти літати, бути акуратним. Нема стекол. Я поки зроблю отверстия спеціальні. Так, щоб було добре. Я не знаю, чи робити кімнати, чи ні в тій серії. Я не знаю. Але якщо лишиться час, я зроблю. От тим часом у нас вже майже построїлась друга стіна. Ну, ви самі бачите, ви розумієте, як цей коронавірус небезпечний для людини. І я вирішив построїти лікарню від коронавірусу, щоб у Майнкрафті люди були здорові. Я не знаю, хто до нас прийде, я не знаю, хто. Але будемо надіятися, що хтось сюди прилетить, наприклад, або ще щось зробить. Як ви розумієте, о, якщо ви не побачили, то це вон ця велика штука, це саме серце міста. Ну, та серце міста, воно завдяки цьому тримається і буде триматися, поки це не зруйнується. І воно так буде вічно триматися. Отам командні блоки, вони їх якраз і тримають. І тут є, і це, ви, певно, запитаєте, що тут? Тут моє сховище, там є самий той командний блок і є мої гроші, які я буду замовляти поставки і буду там у вібінічці брати. А тим часом ми вже достроїли другу стіну. Це дуже добре. Пишіть в коментарі, що далі будемо строїти, що обміночну лікарню ми якраз строїмо. Ми будемо якраз строїти лікарню і водночас і я найму строїтельний, наприклад, якщо хочете Ілюху, пишіть в коментарі, ставте плюсик. Якщо хочете Марка, ставте два плюсика. Якщо хочете Алекса, ставте три плюсика. Якщо хочете всіх чотирьох, то ставте 4 плюсика.
І отак от. А тим часом ми вже почали робити третю стіну. Ми двері взяли. Ви, певно, запитаєтесь, для чого мені таблички? Таблички для того, щоб можна було палати визначати. І було там писати ім'я, яке там то таке, і не знаю. Ну, якщо хочете Ілюху, щоб ми наняли всіх чотирьох: Марка, Алекса і Ілюху, то ставте 4 плюсика. Якщо хочете, наприклад, трьох, то ставте 5 плюсиків. Ні, ставте 5 плюсиків, як хочете всіх: Марка, Алекса і Ілюху. Так, а тим часом ми вже майже построїли третю стіну. Це вже добре. Тут у нас буде вікно. Ну, я, певно, в серії вже построю вікна. Я не знаю, я ще подивлюсь коментарі, чи робити, чи не робити. Напишіть, будь ласка, щоб я знав і не робив все наперед. Я постараюся не робити деякі, наприклад, робити підвали такі там і розширяти землю, я не знаю. Я не знаю ще, але надіюсь, що буде. Все це буде. Я вам обіцяю, що ми построїмо ціле місто. Я розумію, що там деякі вже знімали про Бравл Stars, але я знімаю, я строю і лікарню, і там все таке. А вони цього не робили. Так. Поки у нас виходить. Плюс кому подобається. Ні, 10 плюсиків кому подобається. Ні, не 10. Сердечко кому подобається. Я запитаю ще, впевнений, в коментарі. Може, хтось там дивиться перше в коментарі, потім дивиться відео саме. Але я не знаю, чи так то є, чи так то нема. Але поки лікарня виходить. Я не знаю, чи це відео вийде таке велике. Я постараюсь сьогодні втиснути дві серії і може, зі мною ще приєднається Марк. Але це ще не точно, що буде дві серії про це місто, як я це строю. Бо ми не дуже маємо так багато часу, ви самі розумієте. Ютуберам, хто починав, наприклад, там, я дивлюсь деяких ютуберів, наприклад, там Зідер, А4, то вони там починали, перше було все погано, потім і так от. І потім вони розвилися, наприклад, Зідер вже має один лям підписчиків, а А4 16 лям, 16 мільйонів підписчиків. І от так от. Ілюха теж дивиться А4 він. Ну і так от. Так, вікна. Я хочу, щоб було рівно. Так от. Так. Отак от будемо вимірювати.
От так от. Я, може, ще зазнімлю сьогодні, але це не точно. Відео по битві шахтьорів. Ну, це не точно, але може вийде. Тут треба зробити теж вікно. Таке невеличке. Чи ні, ні. Невеличке не підійде. Хоча, о, таке можна. О, таке підходить. Тут теж таке саме зробимо. Вот так от. Так. Тут вот так. Все. У нас все получается. І тут получается 4. Вон таке буде вікно. Тут, ну, не виміряєш. От наша лікарня, я чуть не впав. Треба біля себе тримати фейерверки, щоб не впасти. Або ні, ні, так от треба зробити. Тут буде палата. Я тут все обустрою. Може, о, давайте вже почнемо. Так. Отут так вот. Ну, не знаю, чи кришу зараз строїти, це ж немає смислу, у нас нема сходинків і. Так. Ви, певно, запитаєте, чому ми строїмо з цегли і так от все таке. Ми строїмо з цегли, щоб вона була міцна і щоб її було важко розрушити. Давайте зараз построїмо спеціальний той хрест, щоб це було знати, що це лікарня. І всі, хто сюди приїдуть, будуть знати, що це лікарня. Так, он тут, он тут, тут. Ні, ні, он тут якраз. Тут є чорний бетон і червоний бетон. Я не знаю, чому я взяв так багато, але може знадобиться. Так, піднімаємось на самий верх. Я потім це зламаю, не переживайте. Так. От так от, от так от. Так. Ні-ні-ні, не так, не так, не так. Он так от. Так. Так. Сюди. Так. То так. Сюди і так. Треба це все заставити чорним бетоном. Так, так. Чому я просто сюди не залетів на фейерверки? Не знаю. Так. Так, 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 так. От так от. Тепер спускаємось і підроблюємо, що там не хватає. Ага. Ну, не знаю, я його нерівно поставив.
Я, може, вже в не серії це перестрою. А хоча, може, отак от. Ой, куди чуєш? Куди червоне? Я ж хотів чорне. Я тут, може, ще й добавлю дещо. Але це не точно. Тут треба забрати он цей блок. Так от. Он так от. Ну, вроде б нормально. Вже видно, що це лікарня. Я, певно, що на серії це перестрою, бо ну, не знаю. Напишіть в коментарі, чи так залишати, чи перестроювати. Я потім подивлюсь і буду знати. Давайте тут поставимо ліжко, щоб було вже палата. І це моє і так от. Отут ліжка. Ні, це буде від коронавірусу, а це буде червоне. Оранжеве це від коронавірусу, а червоне це просто, щоб полікуватися. От небезпечні тут. І я строю небесне місто, це вже плюс, що буде нормально. Так. Тут треба построїти, щоб ніхто сюди не пробрався. Не звалився. Було все добре. Ні-ні-ні, ні, тут ні, тут не підходить. Так. Так от. Тут строїмо. Ви, певно, скажете, що висока, але нормально. Ні, нормально виходить. Тут можна зробити ліжко ще одне, щоб, наприклад, там приїжджали, навідували. Давайте зробимо ще одне спеціально. Я в на серії ще замовлю там верстаки всякі, пічки, щоб було для декору. І давайте ще одне ліжко поставимо. Так. Червоне ліжко, так. Я подумав, що я вже взяв оранжеве. Давайте тут так от зробимо. Так. Так, так. От так от. Все. Все. І що ще можна додати? Тут я поставлю верстаки, тут буде все таке. Тут пічки я поставлю. Я не знаю, які ще пічки поставити. Але, певно, я вже скоро буду закінчувати. І давайте вже. Так. Я, певно, в другій серії вже покажу, що тут в мене, скільки в мене там грошей, в мене там є долари, є і багато чого. І я вже думаю, що вже в наступній серії, певно, сьогодні, може, і прийде поставка, бо ця поставка прийшла тільки вчора. І все. Давайте вже будемо прощатися. Всім до встречи і всім пока.